Вітаю вас. Ми розпочинаємо акценти. Говорити українською не лише модно, а й важливо з точки зору національної ідентичності та навіть боротьби з ворогом. Зараз в інформаційному просторі з'являється все більше україномовного контенту, що не може не радувати. Однак є й ті, хто вперто продовжує транслювати російську, не вбачаючи в цьому нічого критичного. А між тим є закон про мову, і його необхідно дотримуватись. Кого це стосується, як публічний простір стає україномовним? Чому це так важливо зараз, говоримо з моїми гостями. В студії з нами філологиня Олена Ольшанська, а на зв'язку з скайпом культурологиня Льона Радченко. Вітаю вас, пані.
Вітаю.
Льоно, перше питання до вас. Ви нещодавно розмістили у себе на сторінці допис про російську в україномовному інтернет-просторі. Ви повідомили, що не співпрацюватимете з блогерами та організаціями, які або послуги надають на Росію, або ведуть свої сторінки російською. Що вас спонукало на такий допис?
Ну, мабуть, спонукало перше за все мій вихід з моєї мильної бульбашки, да, із зони комфорту. Того, що мені здавалося, що всі давно перейшли в публічному просторі на українську мову. І коли я почала бачити у себе в сторіс у знайомих людей або у людей, які зверталися до мене там з приводу реклами як блогера, щоб я їх проанонсувала, якісь їхні заходи, я почала просто в ужасі, я би сказала, да, помічати, що там вони продовжують російською вести свої діалоги, продажі, підспівувати у сторіс під російськомовних співаків, причому таких якихось дуже зашкварних, ну, типу там Басти, який, да, взагалі відкрито підтримував Путіна. І просто у мене це обурення, воно зростало з кожним новим сторіс, яке я відкривала. Ну, тобто я цього не очікувала. І тому я так і написала. Це от прям був такий поклик, да, душі, того, що терпіти вже не можна було, нема куди більше. І тому я написала про це. І ще, да, моя знайома звернулася до мене і попросила проанонсувати їх класний захід, психологічний. І коли вже все було готово, і мені залишалося лише дати посилання, я відкриваю, а там просто російською. А вона ще скаржилася на продажі. Вона каже, ти знаєш, у мене от продажів чогось немає. І я потім кажу, боже мой, я навіть подумати не могла, що хтось досі продає свої послуги російською. Я вже мовчу, що веде там свої лекції або свої семінари. От якось так.
Пані Олено, ваша мильна бульбашка, зона комфорту, вона більш україномовна чи все ж таки теж трапляються якісь російські вкраплення?
Моя особиста бульбашка, звісно, україномовна, але я, скажімо так, по роботі стикаюся, безперечно, з такими випадками і пояснюю по роботі також, коли веду заняття або розмовні клуби, ми розбираємося з тим, чому це важливо.
Так.
Бо варто пам'ятати, що в нашу війну Мова також є зброєю. І дуже для багатьох людей, які, зокрема, стали жертвами бомбардувань, які змушені були пересиджувати в підвалах обстріли. Тут ми говоримо і про дорослих, і про дітей. Для таких людей мова є конкретним тригером. І як можна говорити про те, що нема різниці, яка мова, російська чи українська, якщо ми розуміємо, що це російські ракети на нас летять, і що російська мова – це мова країни-агресора.
Отже, для вас, як і для багатьох українців, мовне питання, воно принципово, так?
То безперечно.
Льона, для вас це чому так важливо зараз? Це принциповість мовного питання.
Ну, я згодна з попереднім оратором, з попередньою ораторкою, того, що це дійсно принципово і навіть не лише з етичної точки зору, да, з точки зору емпатії, а того, що мені здається, я от аналізувала і дивилася на тих людей, я намагалася їх, знаєте, для себе, ну, якось пояснити їхню поведінку. І я для себе такі там декілька факторів, чинників, можливо, виокремила. І мені здається, що перш за все в більшості випадків це якась позиція. От, да, здається, пане Оксен написав, що це навіть не позиція, а поза щодо мовного питання. А мені здається, що це от саме позиція, коли людина обирає продовжувати розмовляти російською, навіть за умови, люди от прямо озвучують, ми знаємо, що нам буде складно в сьогоднішній Україні, ми знаємо, що нашим дітям буде складно, але тим не менш ми будемо продовжувати того, що це язик моєї мами, того, що мама зі мною в дитинстві ним розмовляла. Ну, у нас у всіх мама чи тато там має якісь російські коріння. Це взагалі ні про що не каже, правда ж? Отже, люди готові йти на жертви, причому вони можуть казати, що ой, ми ж це розуміємо, чого, да, на російську мову такі гоніння, але ж от ми все одно будемо відстоювати. Навіть ціною такого дискомфорту, ціною, да, комфорту своєї дитини у суспільстві українськомовному. Отже, це дуже-дуже велике питання, ну, чому люди відстоюють цю позицію? Отже, за цією позицією стоять якісь дуже серйозні базові там упередження. І тут треба розбиратися. Отже, вони там якісь, як ми кажемо, проватні, да? Десь там щось не так, не чисто. І ще мені здається, що більшість людей, які продовжують от підспівувати сторіс російським якимось співакам, мені здається, що це все ж таки брак інтелекту. От це прям мій такий аналіз того, що ну неможливо, коли ти знаходишся все одно у цьому контенті, коли ти розумієш, що відбувається, коли кожен день тебе оточують люди, які про це кажуть, про важливість цього, або просто вони давно перейшли на українську мову, і ти розумієш, для чого це, і залишатися таким глупим, да, глухим і сліпим, ну це от все ж таки щось про інтелектуальні здібності. Можливо, я когось ображу цим, але от, вибачте, це моє таке спостереження.
Ви згадали про Оксена Лісового. Така хвиля протистояння розгорнулася в соцмережах після його посту про те, що людина є патріотом тієї країни, мовою якої він розмовляє зі своїми дітьми. І особливо обурилась та частина спільноти, яка в побуті послуговується російською, бо вважають, що кожен вільний сам обирати, якою мовою говорити вдома. От що ви про це думаєте, пані Олено?
Багато хто апелює до норм мовного закону, який повністю називається «Закон про функціонування української мови як державної». Він набув чинності в 2019 році, і дійсно цей закон не регулює мову в приватному спілкуванні і в сфері релігійних обрядів. Цей закон регулює лише публічну сферу. І, відповідно, дійсно, відповідно до норм закону, вдома, на кухні ми можемо говорити тією мовою, якою нам комфортно. Але тут я хотіла би ще згадати інший допис пана Лісового, який зреагував на ситуацію з викладачкою в одному з університетів, яка відмовлялася, яка, точніше, викладала російською мовою, і на прохання студентки перейти на українську запропонувала їй не відвідувати лекції. Ця викладачка зараз відсторонена від роботи, і пан Лісовий написав про те, що ми маємо пам'ятати про те, що це не ми, не українці почали використовувати мову як інструмент політичної маніпуляції. І тут я підтримую Льону в тому, що дійсно це брак знань з історії. Бо ми маємо розуміти, що лінгвоцид, тобто знищення української мови як ознаки нашої нації, він триває не рік, не 9 років, він триває кілька століть. І Російська імперія поступово намагалася витіснити українську мову спершу з культурної сфери, а згодом згадаємо всі стереотипи, які є в багатьох, але, ну, принаймні в моїй бульбашці їх дедалі менше, про те, що українська – це мова, якою можна лише от про щось несерйозне говорити. От як можна про кохання, про бізнес, як можна про науку говорити українською? Або про те, що є інший стереотип, про те, що українською треба говорити лише суперідеальною, досконалою. А якщо в тебе є там якісь помилки, якісь там неточності, то це все, ти кавєркаєш язик, і тоді краще взагалі не говорити. І люди, які в ці стереотипи досі вірять, для них імперія перемогла.
Ну, до речі, про те, що ви сказали, про кавєркання, так? От, Льоно, ви в пості зазначили ще таку важливу річ, як транслювання сенсу, і якщо говорити якраз не про патріотичну позицію, а в плані розуміння мови, от буває, що спроби перейти все ж таки на українську, вони завершуються чимось типу: оце немає сечі терпіти ці пекельні борошна. Я думаю, вам цей мем, ви бачили його. Важливо ж говорити правильно, перш ніж нести щось, доносити суспільству. Чи як ви вважаєте? Тому що, ну, Звучить це дивно, особливо, якщо це Google Translate просто такий.
Ну, ми ж розуміємо, звідки ці меми йдуть.
Угу.
Ми ж розуміємо, хто може цю інформацію вливати.
Ну, це... Але хіба вам не зустрічалося серед україномовного контенту дійсно щось таке, що, ну, вибивається?
Я це не засуджую, тому що я сприймаю це як перші кроки людини до того, щоб говорити українською впевнено і вільно. Бо неможливо одразу почати говорити будь-якою мовою вільно і досконало. Через помилки йде шлях. І коли ми вчимо якусь іноземну мову, ми теж спершу не впевнені, ми помиляємося, але ми практикуємо.
Але це ж не іноземна, це ж рідна.
От в тому то й справа. Тому взагалі це питання, по суті, безглузде. Чого ми зараз маємо відстоювати своє право говорити українською, або ж вимагати, що ми маємо право, щоб нас обслуговували, щоб нам проводили заняття, щоб з нами там, приміром, на тренінгу, не знаю, там, з фітнесу або з йоги, щоб з нами тренерка або тренер говорили українською. Ми в Україні, і це дійсно це наша державна рідна мова. То чого ми зараз про це говоримо?
Пані Льоно, вам траплялося таке? Чи ви теж спокійно ставитесь до таких помилок у сенсі?
Ну, траплялося. Тут є два моменти. Тут є два моменти. Да? Тут є момент профдеформації, це звичайно, да, того, що я завжди на спікерів звертаю увагу на їхнє мовлення, вимову, як правильно вони говорять, наскільки багата їхня лексика. Да? І другий момент – це коли ти з людиною в побуті спілкуєшся. І звісно, що якщо ти розумієш, що людина лише почала розмовляти українською мовою, що вона ніколи цього не робила, але або робила, але недостатньо, ти, звичайно, будеш до неї ставитися з якоюсь подвійною повагою, з подвійною симпатією. Ти будеш розуміти, що їй складно, що її мова взагалі недосконала, що там якийсь суржик, але тим не менше, от тебе прямо любов буде до цієї людини якась народжуватися прямо у цей момент. І є другий момент, що дійсно, якщо ми говоримо про людей, які працюють у сфері, я не знаю, публічних виступів, наприклад, да, то там буде, звичайно, будуть у тебе інші якісь, ну, іншому увага буде приділятися. І це нормально, це нормально. Так що ми можемо бути і вимогливими щодо людини, і знання її мови, якщо вона, наприклад, викладач десь у вузі, правда ж, у нас будуть до неї високі стандарти, ми будемо хотіти отримати від неї дещо, що буде відповідати нашому запиту. І якщо це сфера послуг або ще щось, то, звісно, там будуть інші умови, інші вимоги. Так що, мені здається, все ок.
Але за законом зараз сфера послуг має бути державною мовою. Це норма закону.
Ні, державною. Я й кажу, що державна і там, і там має бути, але у нас будуть вимоги внутрішні.
Ну, я і мала на увазі сферу послуг, оці всі магазини, тобто, ну, вони все одно мають говорити правильно і транслювати потрібні сенси свої.
Безумовно, безумовно. Там дивіться, в законі прописано, що коли ми, як клієнти, приходимо в будь-який заклад, то з нами мають говорити, почати говорити з нами мають державною мовою. І за проханням клієнта Надавач послуг може перейти на якусь іншу мову. Якщо, приміром, ну, от у мене серед моїх учнів були такі випадки, коли вони пояснюють, що, приміром, в банку, каже, я не розумію деяких термінів українською, і тому я прошу перейти. І це нормально. Але це не має бути з позиції, як часто це от ще це твердження, коли там говори нормально, наприклад, там, перестань говорити українською. І тут, знову ж таки, я би ще хотіла згадати про те, як важливо нам підтримувати одне одному в цьому процесі переходу на українську, в цьому виборі української в усіх сенсах, в усіх сферах. Бо, згадайте, на початку повномасштабного вторгнення в соцмережах почали поширювати фотографії таких оголошень, які були розміщені десь там на Львівщині або на Франківщині. І там було таке: російськомовні, які стараються говорити українською, ви не смішні, ви чудові. І тому ось цей комплекс меншовартості, який у когось ще може зберігатися, про те, що соромно або смішно, якщо я там щось неправильно скажу. Хоча би треба намагатися, бо з часом ці знання набудуться, навички покращаться. І, відповідно, важливо пам'ятати про те, що ми всі разом, говорячи українською, наближаємо нашу перемогу.
От ми поговорили про сферу послуг, про якісь офіційні там установи, які мають говорити. Ну, є ж така думка, що мова жива, вона коли нею кохаються, сваряться. Ну, словом, говорять у побуті, а не просто поставили на п'єдестал, так, і вона там як мова самоідентифікації. От достатньо лише в установах говорити, чи дійсно треба і в побуті переходити, щоб ця мова не була наша мова і чимось таким штучним, якщо без живого спілкування. Якщо це лише сфера послуг, а ти там виходиш і знову російська.
У мовознавстві є спеціальна така шкала, яка визначає, жива мова, чи вона перебуває під загрозою зникнення. І там є певні критерії, за якими оцінюється, наскільки мові загрожує зникнення. Українська мова жива, тому що українською мовою створюються пісні. Ми дійсно зараз усвідомлюємо те, що українською ми можемо говорити абсолютно про все. І це чудово, тому що мова завжди є нашим інструментом для того, щоб і отримати послуг, і зізнати послуги, і зізнатися в коханні, і попросити про допомогу, і висловити свої думки. І зараз дедалі більше людей переходять, вибирають українську, і це, безумовно, дуже добре для нашої держави.
Льоно, у вас в побуті, я теж так розумію, українська і дитина українською, так?
У нас переважно українська, ну, наприклад, дитина у мене може українською, а може російською, наприклад, і може навіть саботувати, але у нас з ним є така домовленість, що ми, наприклад, можемо спілкуватися російською з ним, якщо от ми забули, у нас тяму, да, відтяло, але як тільки ти згадав, ти маєш перейти на українську. І ми дуже просто це проговорили. Я йому сказала свою позицію, кажу, ти можеш говорити мовою, якою ти хочеш, якою тобі зручно, але просто мені це неприємно. От знаєш, що мені це неприємно розмовляти російською мовою. Якщо ми знаємо, якщо ми можемо, то в публічному просторі ми маємо дуже намагатися розмовляти лише українською. І я йому свої якісь, да, варіанти накидала, чому я так бачу.
І розповіла, звичайно, і про те, що українська мова утискалася скільки років, і як це створювалося, і як хотіли, щоб українські діти були менш освіченими. Да? І сказала, що і зараз це ж відбувається, ти розумієш? Сьогодні повітряні тривоги у нас відбуваються, ви недоотримуєте знання, у вас скасовуються уроки. Це означає, що вони хочуть, щоб ти був менш освіченим, менш розвиненим, того, що гуртки не працюють, того, що у нас сьогодні війна. Вони хочуть, щоб ти був значно, значно недорозвиненішим, ніж ти міг би бути, якби не війна. І він так зрозумів, йому от буде 9 років, він це зрозумів і сказав, так, так, все, я поняв. І тепер ми з ним переважно українською спілкуємось і вдома.
Олено, а ви ведете розмовний клуб з української мови, і як взагалі оцінюєте рівень знань української в інтернет-просторі, і взагалі чи багато бажаючих навчитися саме говорити правильно? Ну, всі зараз вчаться в більшості.
Безумовно. Безумовно. Якщо говорити, зокрема, про Запоріжжя, то після Майдану наприкінці 2014 року в Запоріжжі виник проєкт під назвою «Безкоштовні курси української мови». Це, власне, був осередок всеукраїнського волонтерського проєкту, тому що такі курси існували практично в кожному обласному центрі. І люди вже з 2014 року почали збиратися за власним бажанням, їх ніхто не змушував. Вони відчували потребу в покращенні своїх знань і шукали можливості, як це зробити. Зараз, після 24 лютого 2022 року, звісно, що попит на вивчення української мови знову зріс. І зараз, зокрема, в Україні є дуже таким потужним масштабним проєкт, який називається «Єдині». Цей проєкт, який поєднує в собі дистанційний онлайн-курс з вивчення української, тому що багато українців зараз перебувають за кордоном. І також цей курс передбачає розмовні клуби. І от, зокрема, в Запоріжжі є осередок розмовних клубів від проєкту «Єдині». Є також розмовний клуб на базі обласної бібліотеки для юнацтва, є розмовний клуб на базі обласної універсальної наукової бібліотеки. І я знаю, що і в інших бібліотеках і культурних просторах міста також є такі осередки. І це говорить нам про те, наскільки люди, приходячи на ці заняття, на ці зустрічі, вже висловлюють своє бажання вдосконалити свої навички і знайти ось це коло спілкування. Бо в цій справі дуже важливо, коли ми починаємо говорити мовою, дуже важливо почути, що інша людина тебе підтримує, також говорить українською. Ми працюємо разом над вдосконаленням свого мовлення, над подоланням бар'єру мовного. Бо дуже часто в людей проблема не в тому, що вони не знають, як якась там пишеться форма слова. Дуже часто це психологічний бар'єр, коли ось я все життя говорив однією мовою на роботі, в побуті, і ось я раптом переступаю через цей бар'єр і маю говорити українською мовою. І для багатьох от саме психологічно це може бути складно. Але це також все долається легко. І, відповідно, я б ще хотіла тут згадати про те, що досі на окупованих територіях, на тимчасово окупованих територіях нашої держави Загарбники спалюють книжки українською мовою, книжки з історії України. Вони забороняють процес викладання в закладах освіти українською мовою за українськими програмами. Вони навіть змінюють таблички з назвами вулиць і назвами міст і роблять їх лише російською мовою. І це також прояви лінгвоциду ось зараз, у 21 столітті, в цивілізованій країні. І пам'ятаємо про те, що, як писала Леся Українка, слово «моя ти єдина я зброя». Слово важливе.
Я так розумію, багато є варіантів у Запоріжжі, щоб розмовляти українською, вивчити її правильно.
Безперечно, да. І я ще можу тут додати стосовно не лише Запоріжжя, а загалом можна зайти на сайт уповноваженого із захисту державної мови, це Тарас Кремінь, наш мовний омбудсмен. В нього на сайті є окрема добірка всіх онлайн і офлайн курсів, розмовних клубів, марафонів безкоштовних для того, щоб вивчити українську мову.
Ну, якщо так говорити про те, що у нас є багато варіантів і можливостей для вивчення, достатньо уваги приділяється тоді цьому питанню? Чи хотілося б іще, щоб було більше? І, можливо, у вас є, пані Олено або пані Льоно, ідеї, як все більше людей закликати, чи як їм донести про важливість української, чи має держава цьому більше уваги приділяти, наприклад? Чи це на місцях, чи це залежить від людини особисто?
Ви знаєте, я людина все ж таки заангажована, і я казала вже про свою мильну бульбашку, тому я не зможу вам тут відповісти, мабуть, якось об'єктивно, того, що мені здається, що всього досить. Знаєте, мені здається, що у мене всі навколо розмовляють українською, що це тільки так і може бути, але ж ви бачите, наскільки я помилялася. Тож українською мало не буває, не буде. І мені здається, що ті зміни і навіть оці мовні такі суперечки, да, які розгортаються на сьогодні і поляризують нібито суспільство, насправді вони грають на руку того, що наше суспільство змінюється, наша громадська думка змінюється. І те, що було рік тому на початку війни, да, повномасштабної, це було одне. Ми ж всі ще розмовляли плюс-мінус там російською, і ми якось відокремлювали мову від політики. То на сьогодні ці переконання радикально змінюються, і мені здається, що завдяки отаким от бесідам, завдяки оцим дискусіям палким в соцмережах і на телебаченні, то ми ж все ж таки прийдемо до того, що українська буде звучати і всередині домівок, і от так от ми розквітне вона ще більше.
Є що додати, пані Олено?
Є, звісно. У мене минулого тижня буквально була чергова зустріч розмовного клубу. Ми говорили про всі всякі зміни, які відбуваються в правописі. І одна жінка достатньо такого старшого віку сказала мені, чого це не було зроблено ще в 91-му році, коли от Україна відновила свою незалежність.
Це було б логічно.
Це було б логічно, бо до цього у нас, звісно, була стаття в Конституції, яка стверджує, і вона є зараз, що українська мова є державною мовою, але при тому все одно от аж до 19-го року у нас не було окремого закону, який регулює і який, по суті, зобов'язує, і який, по суті, навіть визначає цю процедуру накладання штрафів на ті бізнеси, на ті підприємства, які відмовляються дотримуватися цих норм.
Ну, про санкції, от, про мовний закон, за вашим досвідом, за вашими спостереженнями, працює він? От санкції за недотримання мовного закону. Ну, наприклад, чи можна поскаржитись на сторінку в Інстаграмі якогось там магазину, який веде її російською, якщо це українською?
Ну, це треба робити не в Інстаграмі, це треба писати на адресу уповноваженого із захисту державної мови.
Угу.
Тобто це треба писати мовному омбудсменові. І про це важливо говорити. І важливо, щоб ми, як споживачі, як користувачі послуг, не мовчали про це, бо ми маємо право отримувати послуги.
Не мовчать чи мовчать все ж таки?
Не, люди, ну, в моїй інформаційній бульбашці не мовчать.
Так, ну цікаво просто. Угу.
Так, але, знову ж таки, це принципова позиція людини, от мене, приміром, як користувачки, якщо я хочу придбати щось в якомусь онлайн-магазині, але якщо я заходжу і бачу, що сторінка ведеться російською мовою, і якщо я пишу повідомлення українською, а мені відповідають російською, є дуже велика вірогідність, що я відмовлюся від їхніх послуг.
Як, давайте так будемо підбивати підсумки, вже у нас мало часу залишилось. Як можна самостійно підтягнути українську? Можливо, є якісь поради для наших глядачів, там, читати українською, дивитися фільми з українським перекладом, українські фільми, що-небудь таке. Будь ласка.
Мені здається, що ми дуже соціальні такі істоти, знаєте, і ми все ж таки, як знаєте, іноді як примати любимо копіювати когось. Да? Нам подобається на когось бути схожим. Ми знаходимо людей, які нам подобаються за своєю енергетикою або ще за якимись якостями, там, і зовнішніми, і внутрішніми. І от мені здається, що коли ти дійсно дивишся, да, коли ти підписаний на правильних людей, на правильних блогерів, або ти ходиш на мовні курси, або ти ходиш там на арт-лекції, умовно кажучи, да, людини, у якої правильна мова, яка дуже легко спілкується, яка показує щось своїм прикладом, от мені здається, що ми починаємо наслідувати, що ми розуміємо, що це класно, що це не складно врешті-решт, що це не соромно, що це навпаки якось похвально. І от мені здається, що чим більше в твоєму оточенні таких людей, українськомовних, там, патріотів, І мені здається, що і ти більше розвиваєш свої навички у цьому ключі.
Оточення має значення. Пані Олено, ваші поради.
Безперечно. Ну, власне, і ви назвали, і Льона назвали все те, що зазвичай визначається як основні поради.
Коротенько.
Це вибирати українську, коли ми, приміром, вибираємо яку книжку читати, читати українською мовою, дивитися фільми, озвучені, дубльовані українською мовою, або ще краще взагалі українські фільми дивитися, спілкуватися з людьми, знаходити собі оце коло однодумців. Ну і, звісно, якщо розумієте і відчуваєте брак знань, то завжди можна звернутися до бібліотеки або знайти онлайн-курс, приміром, проєкт «Єдині», чудовий варіант зараз, і майже там понад 50 тисяч уже людей пройшли цей курс. Тобто ресурси є, треба просто зробити крок назустріч українській.
Треба просто їх побачити і вирішити для себе говорити українською.
Звісно.
Дякую вам за розмову, пані. Хай української навколо нас буде якомога більше, адже це ще один спосіб заявити світу, що ми є, ми окрема нація, окремий народ і зі своєю мовою, культурою та історією. Ми спілкувалися з філологинею Оленою Ольшанською та культурологинею Льоною Радченко. А я бажаю вам гарного вечора і тихої ночі. Обирайте українську, адже це мова вільної нації. До того ж гарна, яскрава та влучна. На цьому все. Хай щастить. Побачимось.